Цікавий факт: на користування кредитною карткою можна заробляти вже зараз. Як? Скажімо, зарплату за місяць покласти на депозитну вимогу під 10%. Покупки у цей час оплачувати кредитною карткою. В кінці місяця на суму депозиту будуть нараховані відсотки. Знімаємо з депозиту суму, щоб погасити заборгованість по кредитці у пільговий період і не платити відсотки. А решта залишається вам, включно з депозитними відсотками. Знаючи такі невеликі лайфхаки, можна користуватися кредиткою собі на зиск. Окрім картки, існують інші різновиди кредитних пропозицій, про які ми вже згадували у попередньому відео. Це кредит на придбання товарів, кредит готівкою. Велика кількість різновидів пов'язана з потребами, на які банк позичатиме кошти. Перехватити до зарплати – застосовується кредитна картка, поїхати на відпочинок – картка чи кредит готівкою. Розглянемо основні. Іпотечний кредит та автокредитування – це специфічні види кредиту, які надаються виключно з метою придбання конкретного товару, нерухомості чи автівки. Серед усіх банківських кредитів ці найскладніші з точки зору нарахування відсотків, умов оплати тощо. Також є ще такий різновид кредиту, як кредит на навчання. Це теж вид цільового кредитування, дуже поширений за кордоном, але мало поширений в нас. Це коли банк надає кредит на оплату виші. Кредитна картка. Коли застосовується? Коли треба терміново зробити значну покупку. Ліміт на картці може бути від 1 до 50 тисяч гривень і більше. Визначається персонально для кожного клієнта і залежить в основному від рівня доходів людини. Кредитною карткою найкраще розплачуватися за покупки. В такому випадку діятиме грейс-період, тобто період, протягом якого не будуть нараховуватися відсотки. У кожного банку умови різні – від 30 до 60 днів. Рекомендовано гасити борг на кредитній картці в рамках грейс-періоду, тоді не буде жодних переплат. З кредитної картки можна за потреби знімати готівку, але на суму, яку ви зняли готівкою, не діятиме грейс-період і будуть нараховуватися відсотки за користування кешем. Тому наша порада – знімати кредитні кошти з картки за крайньої потреби, а краще організувати всі витрати так, щоб кредитною карткою розраховуватися за покупки, а готівку знімати з зарплатної картки. Можна кредитною карткою користуватися для щоденних оплат, розплачуватися за покупки в магазині, за проїзд в транспорті тощо. Але тут потрібно чітко встановити свій особистий ліміт. Наприклад, щоб сума витрачених кредитних коштів протягом місяця не перевищувала 50% заробітної платні. На практиці виглядає це так: з 1 березня по 30 березня ви користуєтеся кредиткою. 5 квітня з зарплати за березень ви гасите борг на кредитці. Оскільки грейс-період по картці діятиме до кінця квітня, ви не сплачуєте жодних комісій банку. В квітні ви знову користуєтеся кредиткою, борг по якій погасите з зарплати в травні. Чому важливо, щоб ліміт використаних кредитних коштів був менше за заробітну платню? Тому що нам все ще багато де потрібна готівка. І правильно частину грошей мати в готівці.
Така самоорганізація потрібна для того, щоб можна було без проблем погасити кредитку і не заходити в борги. Кредитна картка, як і будь-який кредит, це звичайний банківський інструмент. Небезпечним його робить саме неграмотне користування. Кредитна картка не джерело додаткових коштів, не ще одна зарплата, а інструмент, який дозволяє зробити покупку зараз, а повну її вартість виплатити кількома частинами. Якщо ж потрібно оплатити покупку, але сума більша, ніж ви можете погасити протягом грейс-періоду, тоді вам варто попередньо прорахувати, який відсоток банк братиме за використання вами кредитних коштів після закінчення грейс-періоду. Як правило, це в середньому 45-55% річних. Сума відсотків за користування кредитними коштами так само, як і всі деталі по кредиту, прописані в спеціальному документі, який називається паспорт кредиту. Вся ця інформація в обов'язковому порядку є на сайті банку в розділі «Кредити». Тому дуже важливо уважно прочитати і розібратися. Порахуйте, яку максимальну суму ви зможете погасити протягом грейс-періоду і скільки ще залишиться на потім. По закінченню грейс-періоду потрібно внести мінімальний платіж від 3 до 5%. На решту суми банк нараховуватиме щомісячні відсотки. І тут же кожен має сам вирішити, він готовий переплатити незначні відсотки, зате придбати потрібну річ зараз, чи він готовий почекати, назбирати гроші і зробити покупку через кілька місяців. Обидва варіанти прийнятні. Головне – завчасно все прорахувати і зважити всі ризики. Кредит на придбання товарів. Коли застосовується? Для покупки дорогої техніки, одягу, прикрас. Оформити кредит можна в магазині з допомогою консультанта або самостійно у мобільному додатку. Яка процедура? Вартість покупки розбивається на рівну кількість платежів. Позика оформлюється на певний строк і теж має пільговий період, що може становити від 3 місяців і більше. Для оформлення не потрібно йти у відділення банку. Такі кредити оформлюються прямо у магазинах під час покупки. Для чого оформлювати кредит на придбання товару, якщо можна розплатитися кредитною карткою? Все залежить від вартості товару. Якщо ви хочете придбати електричний чайник, вартість якого 1200 гривень, ви можете скористатися і кредитною карткою, і кредитом на придбання товарів. Але якщо, наприклад, ви хочете купити пральну машину, вартість якої 10 тисяч гривень, ви зможете скористатися кредитною карткою тільки в тому разі, якщо маєте кредитний ліміт 10 тисяч гривень і більше. Але і тут потрібно порівняти умови. Банки спільно з магазинами часто проводять різні акції, в межах яких, наприклад, можна придбати техніку на спеціальних умовах з пільговим періодом 3 і більше місяців. Тому, якщо умови товарного кредиту передбачають довший термін, протягом якого банк не нараховуватиме відсотки, ніж грейс період вашої кредитної картки, і вам було б зручніше погасити борг не за два платежі, а три, тоді варто оформлювати товарний кредит. Не соромтеся все прорахувати, тільки так, на конкретному прикладі ви зрозумієте, який вид кредиту вам краще підходить і який фінансово вигідніший. Кредит готівкою. Коли застосовується? Для дуже великих покупок, адже йдеться про суми до 200-300 тисяч, а в деяких випадках до півмільйона гривень і строком на кілька років. Яка процедура? Графік погашення кредиту складається в вигляді ануїтету, тобто послідовності однакових платежів через однакові проміжки часу.
Фіксована плата зручна тим, що не потрібно кожного разу перевіряти, скільки становить поточна виплата. Сума платежу формується з суми кредиту, плюс відсотки за користування кредитом. У першу половину терміну погашення клієнт більше сплачує відсотків банку, ніж погашає сам кредит, потім навпаки. Є також класична модель виплати кредиту. Сума щомісячного платежу спочатку дуже велика, але поступово зменшується. Такі кредити несуть фінансове навантаження на початковий бюджет і вимагають постійної перевірки поточної суми до сплати. Кількість та розмір щомісячного платежу, сума нарахованих відсотків, тіло кредиту – все це прописано в паспорті продукту. На перший погляд, в документі важко розібратися, але витрачений вечір на детальні прорахунки вартий того, щоб зрозуміти, зможете ви вчасно та в повному обсязі погашати кредит чи ні. А тепер давайте розглянемо, коли і які кредити варто застосовувати на реальному прикладі. Ви зібралися робити ремонт у квартирі. Придбати шпалери, клей, фарби, пензлики можна в магазині будівельних товарів. Там ви зможете розрахуватися кредитною карткою. Погасити борг потрібно до 30 числа наступного з дати покупки місяця. Припустимо, ви купили все це разом за 1500 гривень 5 червня. Якщо ви не бажаєте платити відсотки банку, поверніть цю суму до 30 липня. А якщо такої можливості немає, сплатіть до 30 липня мінімальний платіж 96 гривень 22 копійки, з чого 45 гривень тіло кредиту та 51 гривня 22 копійки відсотки за користування кредитом. Купити нову техніку, особливо якщо зараз потрібно купити багато, можна в кредит на придбання товарів. Припустимо, вам необхідно придбати нову електричну плиту за 7799 гривень. Наприклад, ви обрали кредит на 24 місяці з грейс-періодом 10 місяців з відсотковою ставкою 0,01% річних та щомісячною комісією після грейс-періоду 3% від загальної суми кредиту. Отже, ваші платежі по кредиту будуть такими. Якщо виплатити кредит за 10 місяців – 779 гривень 94 копійки на місяць, переплата 36 копійок. Якщо за 24 місяці – 461 гривня 47 копійок на місяць, переплата 3276 гривень 26 копійок. А щоб оплачувати роботу робітникам, вам знадобиться готівка. На цей випадок можна скористатися готівковим кредитом. Важливий аспект теми. Кредитуванням населення займаються банки та мікрофінансові організації. До останніх через те, що вони раніше не підпорядковувалися НБУ на рівні з банками, менше вимог. Вони кредитують на невеликі суми, але під великі відсотки. Тому обов'язково дивіться паспорт продукту по мікрокредиту, щоб розуміти, які реальні відсотки потрібно буде сплатити. Щоб вам було простіше, ми підготували гайд по кредиту. Визначтеся, який вид кредиту вам найбільш підходить. Перед тим, як відкрити кредит, оберіть банк, перегляньте сайти банків, порадьтеся зі знайомими, подивіться, які банки розташовані поруч з вами тощо.
На сайті банку почитайте інформацію про кредит, обов'язково почитайте договір, паспорт продукту. Визначте, скільки реально грошей з вашого місячного доходу можете витрачати на обслуговування кредиту. А тепер завдання. Подумайте, що потрібно придбати вам, і підберіть найбільш підходящий кредит. І обов'язково прорахуйте, за скільки платежів зможете погасити всю суму і чи буде при цьому переплата.